Он показывал писюн. Он показывал писюн, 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 писюн.
Яка прикрість! Ні.
Я кажу, не треба прикриватися війною.
Ти ж назвав мене пісюном. Діда, сімдесят три года пісюном назвав.
Не потрібно. Ви зараз маніпулюєте, я такого не говорив, ще раз вам повторюю.
Ну я не, не чув, да?
Да, ви не чуєте, то я буду голосніше.
Не дочуваю, да?
Та я буду голосніше казати.
Ну кажи голосніше, ну.
Да, не ламайте комедію.
Яка ж комедія, це ти ламаєш комедію, Андрюша.
Я ще раз кажу, не ламайте комедію, я вас не оскорбляв.
От туди напередок, до хлопців. Там, де мій син.
Напередок, да, так, да, та ви що, серйозно, блін?
Знаєш, де він, ні? Іди туди.
Щоб ви спокійно тут пиздити могли, да, бо не міш- мішають, да.
Що я пишу, що? Подивися сюди, подивися.
Да, да, я знаю, що подивися, мене зафіксовано, да.
Сделай, сделай снимок оцього поля.
Да я все зафіксовано, ще минулого разу.
Андрій, давай не будемо спорити.
Просто, блін, корумповані мусора не захотіли, блін, відкривати справу.
Давай не... Зачем ти називаєш поліцію мусорами?
Це корумповані мусора.
Ну як ти поліцію? Це люди...
Я не цих хлопців називаю, я загал,
То не про нас же, не
А
загалом кажу, це
кричіть.
загалом чого?
корумповані мусора.
Вони там напередку мантулять.
Тому що в мене є факти бездіяльності, десятки фактів.
Можна я кричу?
Ну я...
Давайте я...
Понімаєте?
Ну зачем ти?
Десятки фактів.
От ти їхав оскорблять, зачем?
Да не кричите вы, давайте по сути работать.
Да. Ви, ви такий сердобольний, блін, ви.
Давайте,
Ну зачем ти пацану?
Зачем? Тому що це
давайте по суті працювати,
Ти подивись вже в годах
істина, да.
господи.
Це істина.
людина.
Причому я не, я не особисто до нього говорю.
Пан Андрій, давайте працювати. Давайте працювати по суті вже і все.
Ну ти називаєш мусорами людей.
Я мусорами називаю прогнившу систему, яка покриває таких злодіїв, як ви.
Да скажи Зеленському, така ситуація.
Не маніпулюйте, будь ласка. Ви тільки що збрехали, що я вас оскорбляв.
А ти бачиш, ну йолки-палки, ну як ми з тобою, як з тобою взагалі можна общатися, Андрюша?
Да. Да, да. Да як зі мною не треба зі мною общатися взагалі?
Ти мені в синов'я годишся, в синов'я годишся, Андрюш.
Про що мені з вами? Ну так і що?
А ти таку, блядь, пісюнами обзиваєш, мусорами обзиваєш.
Я, як? Я вас не... об- Я ще раз підкреслюю, ви зараз маніпулюєте, я вас не називав пісюнами.
А мусорами називав людей?
Я мусорами називав і ще раз назву, які прикривають злочини, блядь, Бородянський О Т Г.
От щас назвав мусорами хлопців. Чого? Ну чого так?
Так, все, до побачення.
Ну чого так, скажи, чого так?
Мені нема з вами, мені нема з вами про що говорити, тому що я говорю фактами.
Ну як людина служить, його мусор називають?
Я говорю фактами, фактами.
Що мас факт?
То, що він служить, це, це, це дуже хорошо. Но то, що він порушує закон, це зовсім інше.
Ну він не гуляє. Чим він порушив?
Не маніпулюйте, я не кажу на нього. Ви чуєте, про що я говорю? Чи ви не дочуваєте?
Ти що? Ти знаєш, на сільській Кичеєво, там місто тобі. Все, більше нічого не можу сказати.
А, то це ви вважаєте, що мене не, освар... не оскорбляєте.
Ні, Кичеєво це больниця, де лічать людей.
Так ви туди самі прокапайтесь, так ідіть самі прокапайтесь там. Ви не дочуваєте, хай вам вушка трохи про...
Чого?
пролічать. Ви ж не чуєте.
Я не, я не дочуваю мусорів, да?
Ви не чуєте, що я вам говорю взагалі.
Система.
Ви прийшли лапшу вішаєте.
Я, я, я тебе не чую, от тебе я не чую.
Да. Ну і все, тоді можете бути вільними, я ж вас не затримую.
Понимаєш?
Да. Починає маніпулювати, бля, війною, йди туди, йди сюди.
Ти назвав людей мусорами.
Чого я маю йти?
На якому ти основанні назвав того чоловіка мусором?
Подайте на мене в, за... в суд.
Зачем?
Тому що я назвав мусорами людей. Яких людей? Мусорів назвав мусорами. І що таке?
Чого? Ну чого? То ж люди.
Це моє оціночне судження. Які питання до мене взагалі є?
То люди.
Ну то ж люди, зачем ти його обзиваєш? Він на службі, а ти називаєш його мусором.
Послухайте. Я мусорів назвав, блін, мусорами, бо тому що в мене є факти бездіяльності, покриття кримінальних злочинів.
Чого? Об'ясни. Об... Пронь, об'ясни, об'ясни деду сімдесят три года, що, ти, що він мусор.
Почули? Та що ж вам, блін, що, що?
Я цього не розумію. От я не розумію тебе.
Ви не розумієте?
Да. От чого він мусор, скажи?
А я вас не розумію. Як ви стільки років прожили і можете.
Оця жінка, що мусор.
Я ще раз кажу, я, я не...
Вони на службі. Вони служать.
Ви, ви вообще, ви, ви інтересні?
Ти визвав, вони поїхали.
Ви чуєте мене чи ні? Чи ви не дочуваєте?
Та як тебе чуть, я не знаю.
Я ще раз кажу, я не про, не про них особисто кажу, що ви маніпулюєте.
Ну про всі, ну про всіх кажеш.
По всіх кажу, да, в мене є факти.
Зачем? Вони не люди, да? Вони що, свині, бля?
Так, короче. Короче, старий комуняка, що, що говорити, блядь? Який покривається, який по цю прогнившою корумп, корумповану систему прикривається і, і зараз захищає їх стоїть.
Обозвав людей мусорами. Що вона мене прикриває, скажи мені?
Та при чому тут, що ви при...
От що вона мене прикриває?
Та при чому тут вона, бля?
Ви визвали, вона що?
Та при чому тут вона? Я ще раз кажу.
Я не ругаюсь, подожди.
Ви що, дурачка кліпите зараз? При чому тут вона?
Тебе да.
З тебе?
Тебе да.
Себе зліпіть.
А мене чого?
Себе зліпіть, бля. Ви ліпите з себе дурака.
Чого?
Я не знаю чого, бля. Я не знаю чого.
Я ж питаю, чого вони мусора?
Задайте питання.
Скажи мені, об'ясни от всі всі. Чого вони мусора? Ну чого? Ну людина капітан,
Іди прокапайся, бля.
Не, не дискусія, не,
заслужилася.
Іди прокапайся, бля.
не дискусіруйте довго.
Та ну і Богу, надо ще тут.
Окей, хорошо, хорошо. Розказує маніпулятор. Йди туди, йди сюди.
Документи є, вовремя надо.
Заважаємо пиздити, вже сразу йди туди, йди сюди, блін.
Скажіть, це саме. Ні, ході, я питай Холоденко, що документи є. Ви, ви, ви скажіть те саме, з, з, з минулого разу що змінилося?
Щоб легко було пиздити, нахуй. Так заважають іменно.
Там вже виїжджали, а я так розумію, там, там от описували що вже, до якого е, этого, періоду тут.
Змінилося, да. Дивіться, оці, отут була.
Якщо є у нього там документи якісь, е, пофоткай, будь ласка, що у нього там є. Окрім того, що...
Ну, я всі фотки.
Ні, може щось там у нього інше є.
Тут е, оці дерева ще стояли.
Угу.
Оці, тут такі дві здоровенні сосни були.
Угу.
У мене зафіксовано на відео.
Зніміть фотографії, хай под саме. Нас є.
Все, давайте, по, будь ласка, помолчите, дайте ми будемо
Да.
Я можу сяду в
працювати.
А п- ні,
машину.
Сядьте, да, конечно.
прийдіть, вас опитають. Прийдіть, будь ласка, в машину.
В нашу машину сядьте, да, і вас опитають, і все буде ясно.
Я не розумію.
Отсюда, да, пошло, отсюда до и...
Поймете потім, трошки пізніше.
Ну, ну що ми поймемо?
Да.
Ну, ділянка наша, наша ділянка.
Потім поймете, все, все. Не понімаєте. Кацапи такі завжди були понятливі, а тут не понімає.
Что-то юмор не понял. Опанас, хуйня якась, кацапи всегда такі понятливі, а не понімають.
Що, казав тебе що?
Да, я не знаю, це є цитата.
Ксюх, давай, что, пока пофоткаем, вот это отсюда
Да.
Давай, я не хочу з тобою споритися.
начиная.
Так не треба зі мною спорити, блін.
Отсюда.
Защитник мусорів, блін.
Там була там,
Да.
Ну то ж люди, Андрюша, то люди.
не пам'ятаєш? По-моєму, не було.
Ну діти є.
Де люди? Де? Де люди?
Ото люди.
Які? Ті, що вас відмазують, то люди, блін.
Та що вони, а, а що вони від вас? Що я, що я?
Ну, потім зрозумієте, що, що, що. Блін. Потім зрозумієте, що, що, що.
Це, це вже не було.
Прошлый раз тут була просто деревина.
І вона, ну, впала через цей канал.
Ну, нас е, прошлий раз фіксували це чи
Не
Ну,
ні?
пам'ятаєте?
поліція фіксувала, звичайно.
Ні, тут була ще, чи вже пень був? Ну, щоб ми лишнє, ну.
Вона була повалена, але не вивезена.
А.
Да, вони тут лежали, да, в нас зафіксовано. О, а, вон до вони повалені, вон не вивезені, вон вони, навірно.
Ну, тобто ще.
Ну, і цю сосну зафіксували.
Да. Дивіться, оці, по-моєму, оце продовжилося б десь у цього міста, місця, блін, туди далі пішло. Вони ж, бачите, вони все хороше повивозили. Бля, защитник мусоров, ти поняв? Корумпований, бля, аж, аж пена йде, бля. Старий комуняка, маніпулятор. То його обзиваю, то ще щось, бля. Сином на війні, бля. Де його син, ТЦКшник, бля? Я зараз ще спитаю, де його син, бля. Скільки він людей запакував.
Ви за мною станьте, будь ласка, я буду фотографувати.
Да.
Пилки ви заберете з собою, да?
Я не знаю.
Що, що ви кажете? Ну, звісно, забираємо.
Пилки заберете з собою. Ну, тому що не було скандалу ніякого.
Не буде ніякого скандалу.
Вони поїхали.
Подождите, а где тут... Э,
Ну, зараз, зараз він допитає. Хай там все.
Так а де ж ваш син служить, розкажіть? В Т Ц К далі людей крутить, чи де він робить?
Не получається.
Андрюш,
Ну так розкажіть же ж. Розкажіть про пилораму, яку ви на штрафмайданчику тримали разом зі своїм сином.
дивіться, дивіться. Давай, давай не будемо зараз не переходити на личности, да?
Да. Ну, так розкажіть, ви ж, ви ж, ви ж, ви ж війною маніпулюєте. Ну так розкажіть же ж.
Слухай, ну не надо, я не хочу, я не хочу за це взагалі говорити.
Да. Так що ж ви не хочете, як ви самі це почали? Що ж ви не хочете? Ви вже це вже озвучили.
Андрюша, бери хлопців і на фронт, прямим ходом.
Да. Да. Та ви що, серйозно?
Отам покажеш свою...
Ви що, воєнкома, воєнкома включили?
Душу.
А ваш буде в Т Ц К людей крутити, да? Чи як? І пилораму тримати на мусорському штрафмайданчику, да?
Я б тобі сказав би, де він щас, але тобі казати це ну просто нельзя.
Да, да. Та мені це не цікаво.
Ну просто не, по, не, не то, що казати нельзя, а даже...
Да, він, він свій вибір зробив. Ви думаєте, що він буде всю, всю жизнь е, там бігати, бля, лизати жопу і
Я не знаю, да уже дзвонить, что-то Тані скинула,
Ну зачем ти
крутити людей в Т Ц К?
ну, вже її
людину оскорбляєш? Ти ж знаєш, де він,
Да,
шукають.
що він, де він служить.
да. Ну так де? В Т Ц К був, в Т Ц К крутив людей. Я чітко знаю, де він був, де в Т Г, і ходив, крутив людей.
Ну о чому з тобою? Ну о чому? Андрюша, ну о чому я буду з тобою беседовать? Ну нема мені, ну не хочеться мені з тобою беседовать.
Да. А то, що він зараз на фронті.
Ну, давай, давай, давай.
Да, а то, що він зараз на фронті, так це правильно, да. Так, так має бути.
Так, так він і, так він і є, все.
Воєнний має бути на фронті, а не крутити людей в Т Ц К, в тилу.
Зак...
Да.
Ну все, вопрос закритий, Андрюш.
Да. А штрафмайданчик закритий у вас там, пілорама на штрафмайданчику, вона закрита?
А тобі яке до цього діло, скажи? А тобі, синок, а тобі яке до цього діло?
Да, як, що значить, яке діло? Так мені тепер зрозуміло, що ви так захищаєте мусорів.
Ти скажи, яке твоє діло?
Да, є мені діло.
То частна ділянка.
Бо тому все крадене туди везеться і розпилюється.
А ти, йолки-палки, ну людина ти.
Да, да. І, да, і от, і, і, і от що такі хороші мусора.
Боже, дайте йому натхнення на голову.
Да, да. Да, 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 да. Дякую, да, дякую.
Все, давай не будемо оскорбляти одне одного.
Да, да, хорошо, добре.
Я знаю, що я стою, а ти знаєш, що ти стоїш.
Добре, хорошо, да.
Так же? Кожен на своєму місці.
В законний, в законний спосіб розберемося. Хто буде прав, хто винуватий.
Я тебе не оскорбляю, ні? І не хочу тебе оскорбляти.
Так я вас теж не оскорбляв.
Ти мені син, маленький такий ще.
Я лише вам питання задав. Я вам задав питання.
Ну, питання ти задав, я не можу тобі за це сказати, відповідь не можу дати.
Да, угу. Да. Як ваш, як ваш син е, Холоденко, е, бухей ходив тоді з Митруком і там щось розказував, як він Т Ц К, а потім, а потім, ну що зачем?
Ну зачем ти? Ну ти ж не знаєш, де вони, хлопці.
Ну і що?
А я все, все, давай, тема закрита все.
Ну і що? Тобто ви думаєте, що якщо він, він служить, виконує свої обов'язки, то все, все, ми забулися, да, ким він був, да, і як він себе поводив тоді, да, чи як? Да. Ну що ви машете?
Я не, я не хочу з тобою даже беседовать.
Да? Да.
Ну,
Да, дуже хороша постанова.
а що з тобою?
Да. О чому, о чому з вами розмовляти?
Так, давай.
Да. Маніпуля... Маніпулятор війною. Да, звісно. Чого мусора не захотіли б відкривати окрему справу по ділянці? Я тепер розумію, чого. Тому що по Камазіку ви домовилися, да? Скільки занесли котлетку? Яку занесли, щоб закрили справу по Камазіку? А по ділянці відмовилися відкри...
Скажи, пожалуйста, Бог на світі є чи нема?
відкривати. Що-що?
Бог на світі є?
Та при чому тут Бог? Ну що ви маніпулюєте?
Ні, ну є чи нема, скажи.
Ви то Богом, то війною прикриваєтесь. Ким ще ви будете прикриватись?
Ну ти скажи, є чи нема?
Ну до чого тут Бог? Ви на людської не давіть, не треба на людської давити. Дядько, ну всі ж тут дорослі люди. Вас як прихватиш, то ви споминаєте Бога, війну, там ще щось.
Давай, давай. Давай тему закриваємо, Андрюш. Ну закриємо цю тему, на що вона нужна?
Да. Да. Ну ви ж маніпулятор, ви...
Ну чому ми з тобою, от чому ми з тобою дуже ще свариться, скажи?
Да, да.
Ну чого?
Я, я, я так кажу, тепер я зрозумів, чого.
Я кажу, чого, скажи?
Я зрозумів, чого не відкрили.
Ти нормальна людина.
Да, я тепер зрозумів, чого не відкрили по ділянці, по моїй заяві окремо. Вони сказали, що типу, ми об'єднаємо. Так давненько ми не були в Шпаківні. Прийшли забирати витяги. Добрий день.
Добрий ранок.
Вас ще не вигнали. Я постійно буду, я буду постійно це питати, блін. Але хоч осознали свою помилку, чи ні?
Моєї помилки нема там.
Нема, да? М, хорошо.
По якому приводу?
Добрий день. Хотів забрати витяги по...
Це вам дам.
Є, да? Вже готові? Вот это сервис, блин.
Скорость.
Ну, я понимаю. Тут либо скорость, либо стрелецкий батальон.
Ну, похоже на то.
Плюс-минус, да?
Ну, даже если есть скорость, все равно попадає стрілецький батальйон.
Ну, з, со, шп... со шпака непоганий, блядь, цей, получиться піхотинець, блядь.
Там багато таких, ну, возрасті, в принципі.
Не, ну, понятно.
Угу.
Будь ласка.
Дякую. А що один? Там же дві заяви було, двісті сорок шоста і сто дев'яносто перша. Дві заяви давав.
Не знаю, це що мені дали, то я вам дав.
Тоді талон є.
А номера Є О є у цих заяв?
Ну, він має бути. Два рази телефонував.
сто дев'яносто перша що там, розтрата?
сто дев'яносто, по-моєму, шахрайство.
Подивись по повідомленню.
Талончик я в суд.
Яке число?
Одним числом, двадцятим, вчорашнім.
двадцяте вчора було дві заяви. Це з приводу дерева дали.
Ну да, двісті сорок шоста, другу наче, типу, її нема. Ну, типу, КамАЗ. Ну, хорошо. КамАЗ, добре. І що?
Біда, може, я не знаю, може, не знаю.
Об'єднали, да, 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 та й коротше. Нічого страшного, ви від відповідальності не уникнете.
Андрюха, не будемо.
Не уникнете.
Дивися, ми з тобою нормальні люди, а? Ми нормальні люди з тобою?
Дивіться.
Ти вважаєш себе...
Я нормальний, ви я не знаю.
Я тоже!
Да. Ну і все, чудово, хорошо.
Я тоже, да.
Да.
Андрюха, давай не будем, зачем нам це, ну зачем нам скандал, ну?
Да, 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 да.
Є земля, є право власності.
Право власності. Право власності у вас на дерева є, може? Та, звісно. Та розкажете це знаєте кому? Да, звісно, да. Ви садили ці дерева?
Давай не будемо.
Ви хоч закон знаєте? Чи ви думаєте, що ви солохи занесли котлетку, бля, цьому шахраю, який виписує це фуфло дослідження? Де в цьому дослідженні органи місцевого самоврядування, відповідно закону, скажіть? Ви закон читали хоч постанову десять сорок п'ять? Ви хоч знаєте, про що там взагалі пишеться? Солоха ваш коріш, він взагалі знає?
Ну, не матюкайся, пожалуйста. Тут вон женщина, людина пожилого віку.
Да? Серйозно?
Я сімдесят три года, а ти мати гнеш.
Серйозно?
На кого? На мене. Ну зачем, Андрюша?
Серйозно? От ви маніпулятор.
Ну, ну що це за...
Ну маніпулятор.
Я не понимаю, ну що ж ти така за людина?
Це, це ста, стара, блін, комуняцька школа маніпуляції, да, у вас?
У мене чого комуніст?
Да.
Я не був.
Ну, і, ну де, де я, де я гну?
Дивися, я комуністом не був.
Я за, задаю питання вам.
Не був комуністом.
Я задаю питання вам.
Не був.
Де, відповідно постанови десять сорок п'ять Кабінету міністрів України, яка на сьогоднішній день чинна, в цій вашій Київлісозахист, блін, органи місцевого самоврядування в акті дослідження? Де? Хоча б один депутат, комісія, яка складена з органів місцевого самоврядування, де вона? Ну, можете дати мені відповідь? Ви хоч, ви хоч розумієте, про що ви говорите?
А ти взагалі в школу ходив?
А ви ходили?
Да.
В яку церковну приходську три класи?
І два, і два вищих інститути у мене.
І що?
Нічого. Я тупой.
Да. Я не знаю, бля.
А я знаю, що я тупой.
Ну я не знаю. Ну ви самі себе не наговарюєте так вже, потім будете казати, що це я вас обізвав.
Андрюш, ну давай не будемо оскорблять, давай не будемо нікого оскорблять.
Да, ви самі себе обзиваєте, потім кажете, що це я.
Ти хороший чоловік.
Да.
Я теж хороша людина.
Е, дивіться, е, не, не надо, не надо на, на людськое давить.
За- Є у нас суд, от там ми з вами і будемо спорити.
Да, да.
Так же?
Хорошо, добре, все, да.
Да.
Угу.
Маніпулятор, блін. Да. Значить, дивіться, чергове, чергова заява написана. Цього разу не вдасться уникнути відповідальності під предлогом закриття об'єднання справ в одну, типа, да? Типа проігнорували мою заяву про цю ділянку. Ну і е, ото, що Холоденко кричав, що він суд виграв, е, це лише свідчить про те, що цю справу зі сторони правоохоронних органів ніхто, взагалі ніхто від слова зовсім не відстоював, тому що, ну, з одної сторони, нема кому. Як я вже казав, повністю знищили слідчі органи <clears throat> наше керівництво теперішнє держави. Немає кому розслідувати. І от ще одна пилочка, до речі, лежить. Щоб ви поняли, я її одразу не побачив, але хлопці знайшли. Так от, е, я сумніваюся, що хтось буде розслідувати і цю справу надалі. Знову зараз побачимо, оцінимо свої можливості, чи ми можемо скаржити те рішення, яким козиряв дід Холоденко, да? Розказує, що він все, виграв суд, все хорошо, і КАМАЗ йому віддали. Напишемо відповідні скарги у всі органи, що як це так, представники державних органів не відстоюють інтереси держави. Це як це? Це взагалі як це взагалі можливо? Ну, от, за моєю спиною тут проходять зараз огляд місця події. <clears throat> І я думаю, що, скоріше за все, чекають все-таки приїзду слідчого, який вирушив з, з РУПа. Тому що немає. Доступності немає слідчих, щоб ви поняли. Зальот просто, просто неймовірний. Ми продовжимо лупати цю скалу далі. Дякувати дяді Холоденку, він дуже класний контент мені зробив. Це буде просто треш. Скажіть, будь ласка, так а що там слідчий їде, да, якийсь? Звідки?
Кажуть, з РУПа.
З Боярки, да?
Ага, ну выехали. Можно я положу, да, сюда сумочку?
Та ми, з, з, мабуть, поїдемо.
Чи вы поедете?
Ми не будемо чекати, да.
А, не, ну смотрите.
А він куди? За, за понятими, да, поїхав?
Да, наш поехал за понятыми, да.
Все.
Тоже подъезжает.
Тоді щасливо залишатися.
Бувайте здорові, да.
<laughs> Да, до побачення. Отака ось ситуйовіна, друзі. О, звісно, що оці звичайні рядові поліцейські, вони, знаєш, ні в чому не виноват. Не виновата я, он сам прийшов. О, тому що всім заправляє виключно керівництво Бородянського РУП, відділку поліції номер три, безтолкове, яке, як я вже казав, тільки змінило обгортку, але нічого не помінялося. Е, поки що на цьому все, друзі. Ми поїхали, вони чекають слідчих. Поїхав я монтувати це відео, я думаю, вам сподобається. І далі будемо відслідковувати цю справу. От якось так і живемо. Разом сила.